Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади постраждали п'ятдесятичотирирічний чоловік і п'ятдесятидворічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. одинадцять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Нечволодівка пошкоджено автомобіль. В селищі Шевченкове приватний будинок. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено цивільне підприємство та складську будівлю. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто сімдесят дев'ять людей. Залишилося тридцять шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано сім тисяч п'ятсот сорок людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять чотири оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Лозівському та Ізюмському районах області. Вночі російські війська завдали ударів Б П Л А по місту Ізюм. Внаслідок ворожого удару сталися руйнації та пожежі у двох складських будівлях на загальній площі сім квадратних метрів. У селі Липчанівка Ізюмського району внаслідок побутової пожежі у приватному будинку, причиною якої стало коротке замкнення електромережі, постраждав сорокаоднорічний чоловік. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку вчора відбулося шістнадцять бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Кам'янки, Западного та Кутьківки, а також у напрямку Колодязного і Бологівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Піщане-Куп'янськ та в напрямках Петропавлівки і Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.